Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 25 березня 2023 року. Сьогодні вперше ми виїхали на поле. Можна сказати, розпочали сезон. Розпочали сезон саме із дисковою бороною. На такому фоні з осені покинули соняшник. Нічого взагалі не робили, не били ні бабою Ягою, просто змолотили і покинули. І зараз заїхали, дискуємо. В принципі, виходить непогано. Глибина обробки десь сантиметрів 10-12 орієнтовно. Дискова борона в принципі не забивається, буває тільки де після комбайна, де з решет витрусувалась рештки, отут, в принципі, буває раз через раз трошки забивається. Готуємо площу. Ось так в роботі. Зробили такий примітивний палконагинач на трактор. Зробили для того, щоб ці палки ніде не лізли, там, в принципі, знизу шланги є і все остальне, тому без його ніяк. Волога ще поки є. Може, хтось скаже, що була волога, продискував та й не буде. Це таке, в мене своє поняття, як обробляти землю. Нікому нічого не нав'язую, а сам роблю для себе по-своєму. А та ось полоска залишилася з осені. Я пробував обробляти. Ну, в принципі, різниці особливо великої не бачу. Можливо, зараз палка трошки краще ламається, так як вона всохлася, перемерзла.
Так, зараз піду на ячмінь гляну озимий. Є у нас там пару гектарів. Включусь вже там. Поки йду до ячменю, тут обробіток осінній після зернових, саме після пшениці. Тут також нічого ми робити не будемо аж до передпосівної культивації. Якщо хто слідить за каналом, той знає, що в цьому році ми там 95% площі засіваємо соєю. Тобто тут буде культивація передпосівна і відразу посів сої. Це той же мінітіл в моєму розумінні. Так, далі включусь. Так, і дійшов я до ячменю озимого. Нагадаю, сорт Радіум канадський Seed Grain. В принципі, непогано він зараз має вигляд. Да, трошки є такі кліщі, де з осені було мишей. В цьому році прям дуже багато було мишей. Я їх травив, дивлюсь, що десь відходить, десь не дуже відходить ячмінь. Ну, я думаю, не критично. І таких кліщів там є, там далі пару штучок є. В общем, миші своє ще теж трошки піддали. Є трошки листки пожовклі. Тут ніхто нічого йому не давав цьому ячмені, ні при посіві, ні зараз. І давати ніхто вже нічого, мабуть, не буде. Тому що ціна на добрива велика, і я не бачу сенсу, оскільки це, який це має бути приріст для того, щоб просто відбити навіть ті добрива, які в його можна вкинути. Якщо давати, то це як мінімум хоча б ті 100 кілограмів селітри чи якогось, я не знаю, там карбаміду, щось такого. І чи воно дасть той приріст на ті самі кошти, які були витрачені. Плюс до того, що це робота, що це привези, отвези, розкидай, паливо і тому подібне. Цей рік і попередній рік змушує бути прям дуже економним і дивитися вже більш такі раціональні рішення, де треба щось дати, а де треба, може, і нічого не давати. Тому отак. Ячмінчик цей сіявся в районі там 180, а може і в районі 200 кілограмів, точно не пам'ятаю, але є записано. Так що так, ну от такий має він вигляд. Тут небагато у нас його, тут там до 3 гектарів його. Площа вже після сої, також одна обробка дисковою бороною.
Тут же ж все такий же самий принцип буде, як і на інших попередниках. Нічого не робимо до посівної, перед посівну культивацію сіємо. Також тут буде соя по сої. Якраз вийде експеримент. Соя по сої, соя по ячменю, соя по пшениці і соя по соняшнику. Ну і будемо дивитися, де краще вона буде розвиватися. Хоча може і однаково буде, не знаю. Побачимо. Так.